Сьогодні буде огляд такого тригера. Декілька днів тому він прийшов до мене, йшов місяць, коштує він 70 центів, доставка 60 центів, це приблизно. Прийшов у такій антистатичній упаковочці. Ось. Розпаковую при вас. Отакий тригерок. Продавець заявляє, що це універсальний тригер, підтримує як Quick Charge, так і Power Delivery. Тобто сюди можна підключати USB-C на C і USB-C на A, виставляти тут напругу оцим перемикачем. Ззаді є в нас намальована схемка. І відповідно в USB-A, якщо підключати, ми отримуємо тригер Quick Charge, і в USB-C ми отримуємо тригер Power Delivery. Ми підключимо зараз і в тому, і в тому режимі, спробуємо через FNIRSI, підключимо до навантаження і спробуємо отримати різні напруги на виході відповідно до цієї схеми. Також заявлена підтримка 100 Вт. Для цього необхідно мати USB-C на C із E-маркером. Є в мене такі от туки. В нього заявлена підтримка цього E-маркера, і він розрахований на 100 Вт. Заодно і перевіримо, чи буде віддавати 100 Вт, чи не буде через цей тригер. Для цього я використаю повербанк, оцей, який точно 100 Вт віддає. Для інших тестів використаю цей зарядний пристрій. Тут є і USB-A Quick Charge, і USB-C Power Delivery. Тут до 65 Вт. Так, підключив я до зарядного пристрою для того, щоб знайти, де тут плюс, де мінус. Візуально я не бачу, щоб тут десь було маркування ззаді на контактах плюс і мінус. Ось, навіть якщо так перевернути, нічого тут не написано. Хоча можна, хто знає, догадатися, що мінус, де оця широкий полігон такий, це швидше за все мінус, а плюс оцей вивід, де меншечкий такий полігончик. Ну, зараз ми це перевіримо. Я підключив сюди зарядний пристрій. Ну, так правильно. Мінус зверху виходить, а плюс знизу. Тобто мінус у нас отут на верхній частині, а плюс на нижній. Зараз під'єднаю до електронного навантаження. Так, тут на FNIRSI виключимо цей перемикач, PD-COM ставимо в OFF, щоб цей тригер керував перемиканням зарядки. Коротше, підключив я спочатку через USB Type-C, через FNIRSI на USB Type-C до зарядного пристрою.
Тепер, що стосується самого тригера, тут такий прикол, ось ця колодка 1, 2, 3 написано. Ну, китайці вони не були б китайцями. У них є тут така цікава таблиця. Ось написано 0, 0, 1. Це, тобто, виходить, якщо логічно думати, це виходить, що перший флажок, другий флажок донизу, третій доверху. Це має бути 9 вольт. А 20 вольт — це коли перший доверху, а другий, третій донизу. Ну тут все навпаки. Видно, вони дивляться з другої сторони плати, і для них це перший, другий, третій не така нумерація, як в цій їхній таблиці. Зараз я вам покажу. Тобто в таблиці вказано 0, 0, 1, це має бути 9 вольт. Коли ми тут вмикаємо, ми на виході отримуємо 20 вольт. Коли ми вмикаємо перший перемикач догори, а два на низу, ми отримуємо 9 вольт. Коли ми вмикаємо другий посередині, ми отримуємо 12 вольт. От. І знову ж таки, щоб отримати 15 вольт, на їхній схемі намальована ось така позиція. Бачите, 15 вольт. Дивіться, 1, а 0, 1, 1. Тобто перший викил, другий вкил, третій вкил. Ось намальовано. Так, 15 вольт. Беремо другий, третій вкил, отримуємо 20 вольт. Коли ми цей опускаємо на низ, цей ставимо наверх, ми отримуємо 15 вольт. Тобто все зеркально навпаки до тієї схеми, яка там намальована в опису товару. Ну, вертаємося ми до наших 9 вольт. 9 вольт і пробуємо подати 3 ампера на 9 вольт, так як заявлено в цій зарядці. Починаємо з 1 ампера, додаємо 2 ампера, 3 ампера. Що там в Фнірсі показує? Показує Фнірсі, що через нього проходить 3 ампера. Тобто тригер працює, 3 ампера, 9 вольт тригерить. Далі перевіряємо 12 вольт. 12 вольт тут самий простий ключ. Донизу, другий ставимо посередині. 1 ампер, 2 ампери, 3 ампери. Через тригер проходить 3 ампера. Тригерить 12 вольт, 3 ампера через Power Delivery. Я не відчуваю, щоб воно тут розжарювалося якось, перегрівалося щось. Взагалі холодний тригер. Так, далі необхідно 15 вольт вмикнути. Тобто, швидше за все, цей догори підняти. Так, 15 вольт. Кому необхідно, можете переписати цю штуку, бо якщо ви будете керуватися оцею таблицею і не контролювати вихідну напругу, то щось у вас згорить, це точно. Так, 15 вольт, цей зарядний пристрій підтримує також 3 ампери. Провіряємо. 1 ампер, 2 ампери, 3 ампери. Будь ласка, от. 42 Вт, 3 ампера. Відпрацьовує. Ніякого тут нагрівання немає абсолютно. Далі 20 вольт. 20 вольт навпаки, значить ці два перемикача донизу, а третій догори. На схемі перший вказано донизу, а другий, третій догори. Так, бачимо 20 вольт. Поступово даємо 20 вольт 1 ампер, 20 вольт 2 ампери, 3 ампери. Максимум, що може цей зарядний пристрій віддати, це 3,25. Перевіримо. Будь ласка, 3,25, 20 вольт, тригерить, 3,25 ампер проходить через тригер. Тобто із цієї зарядки він вижимає максимум по протоколу Power Delivery. Щоб завершити саме протокол Power Delivery тестування, я підключу зараз його від зарядки до повербанка, щоб спробувати зняти 20 вольт 5 ампер. Для цього ставимо на паузу. Підмикаємося сюди. Так, бачимо, стригерилося відразу 20 вольт на виході. Ну і подаємо. А, тут виставлю 3 ампера. Попробуємо з 3 ампер. Без проблем. 3 ампера віддає на тригер. Далі піднімаємо струм 4 ампери.
Так, при 5 амперах не хоче. Можливо, дійсно для цих тестів необхідно більш короткі оці кабелі USB-шні. До речі, цей же ж кула, він, певно, не на 100 Вт. Тому необхідно взяти напряму підключити, щоб отримати 5 ампер тут. Можна ще так спробувати. Побачимо, докуди він дойде. В Фнірсі показує 83 Вт, 86, 4,5 ампери, 4,6 ампера, 87, 90 Вт, 4,7 ампер, 4,8 ампер, 91 Вт, 4,9. На 4,9 вибиває. Спробую зараз напряму підключити. І бачимо на тригері 20,4 вольт. І запускаємо 4 ампери. І також будемо піднімати плавно струм 4,1, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7. На виході із павербанка 94 Вт показує тугі 4,8, 96 Вт, 4,9, 98 Вт, 5 ампер, 100 Вт. Ще раз зазначу, сам тригер абсолютно не гріється, ні каплі. Гріються навіть десь якісь тут з'єднання. Тут також холодно, ну тригер не нагрівається. Виключаю. Тепер спробувати USB-A Quick Charge. Ну, поки під рукою повербанк, давайте підрубимося до повербанка. Що він нам там обіцяв по цьому протоколу з USB-A 9, 12. Ну, 15 тут немає. Окей. Так, як нам по схемі отримати 9? Необхідно оцей підняти догори. Так, ми отримуємо 9 вольт. Ну, це вже справа, скільки ампер віддасть, справа якості як самого повербанку або зарядного пристрою. З попередніх тестів я більше 24 вольт, я більше 24 Вт звідси не знімав.
2,6 ампера, 2,7. Ну от на 2,8, здається, чи 2,9 він десь має вимкнутись. От уже 24 вата. Все, далі тригер не тримає. Скидає. Скидає повербанк. Або тут виключити, включити. Так, 9 вольт. Далі, щоб отримати 12 вольт, нам просто необхідно вимкнути цю штуку, увімкнути цю штуку. Бачимо, що тригер універсальний. Він як із Quick Charge може брати 9 і 12 вольт, так як воно видає 9 і 12 на цьому приладу, так і з Power Delivery весь діапазон 3 ампера на всіх напругах і 5 ампер на 20 вольтах. Але якщо є кабель із E-mark, який підтримує 100 Вт. Так, зараз глянути, що у нас зарядний пристрій підтримує, які протоколи. Quick Charge. Тут показує 9, 12 і 20. 20 не підтримує. 12 і 9. Ну, тобто та сама історія буде, що і з цим повербанком. Ну, лише можемо спробувати 3 ампера зняти. Давайте попробуємо. Є, до прикладу, у нас отакий зарядний пристрій, в якого є Quick Charge 2.0, 3.0 в нього тут є на борту. І пробуємо ми зняти, значить, спочатку 9 вольт. Для цього нам треба перший перемикач підняти вверх. 9 вольт віддає. Стартуємо з 2 ампер. Відразу переходимо до 3. Будь ласка, 3 ампера, 9 вольт, 3 ампера проходить зараз через тригер. Без проблем. Далі нам треба тригернути 12 вольт. 12 вольт. Починаємо з 1 ампера. Стартуємо. 1 ампер, 2 ампера, 3 ампера. Без питань. Все працює. Тобто все залежить від зарядного пристрою, від діапазону напруг, в якому він працює. Тригер свою роботу виконує так, як заявлено. Лише оце один прикол розібратися із цими фішками, так як вони працюють реально в зеркальному відображенні із тими, що намальовані в інструкції. Це дуже важливо, перед тим, як кудись щось подавати, необхідно по крайньому випадку мультиметром хоча б заміряти що у вас там на виході. Струм 5 А спокійно проходить через нього, 3 А проходить у всьому діапазоні. Тригерить як на Power Delivery, так і на Quick Charge. Доволі універсальна штучка. Ще раз вернемося до цього перемикача. Дивіться, з точки зору китайців, вони показують так його 1, 2, 3. Я вже показував на тій таблиці, що написано, наприклад, 9 вольт. Написано оцей третій догори підняти на схемі намальовано, а ці два вниз. Ну, якщо ви цю штуку візьмете отак, перевернете і подивитеся ззаді. Ось вам написано 9 вольт. І отут намальований контакт догори. Якщо ви отак поставите пальця напроти цієї штучки, де показано, що має перемикач бути догори, і перевернете його отак, то тоді виходить, що це оцей такий тригер треба піднімати під гору. Тоді це буде 9 вольт. Тепер 15 вольт. Перемикаємо, дивимося 15 вольт. Два оцих крайніх, 1 і 2. Має бути вверх, а один вниз. Тоді ми отак його перевертаємо. І виходить, що оцей і оцей, це у вас буде 15. Отак, це у вас буде 15 вольт. А на картинці там намальовано, що 15 вольт отак, типу. Ну, необхідно з цим розбиратися. Тобто, якщо у вас нема більш ніяких інструкцій, а лише ця платка, ви перевернули, подивилися на неї. Ага, 20 вольт. Значить, оцей тригер треба включити, а два інших не зачіпати. Перевертаємо, і цей тригер у нас під номером 3. Ми його догори чікс, і це у нас 20 вольт. Така схема.